Графік якої з запропонованих функцій розташований тільки в третій та четвертій координатних чвертях? Обирайте. Правильна відповідь саме А. Згадайте перетворення графіків функції. Як виглядає наша парабола? Схематично накидаю графік. І якщо х квадрат плюс 1, перенесення вгору, от в другому b, в умові, це графік розташований в першій і другій чверті. Якщо х квадрат мінус 1, це графік перенесено на одну клітиночку вниз, якщо це мінус одиниця, розташований у всіх координатних чвертях. Якщо мінус х квадрат мінус 1, це вітки параболи, перевернуто вниз, парабола напрямлена вітками вниз і опущена на одну клітинку вниз, на один одиничний відрізок. Саме тут, ви бачите, графік розташовано в третій і четвертій координатних чвертях. Якщо говорити про пряму y дорівнює x мінус 1, можна будувати за точками, можна схематично побачити, що розташований в першій, в третій та четвертій координатних чвертях. І вітка параболи y дорівнює корінь із х, графік розташований тільки в першій координатній чверті. Згадали трішечки про графіки.